Суд, і не буду як прокурор читати клопотання, тезісно зупинюся на наших запереченнях, де ми чітко виклали наші заперечення щодо цього клопотання. Звертаємо увагу суду, що клопотання подано двадцятого нуль восьмого, тобто сьогодні у нас двадцять шосте нуль восьмого. У нашого клієнта шість днів було, щоб незаконно кудись перетнути, тиснути на свідків, на інших підозрюваних. Місце мешкання нашого клієнта там п'ять-сім кілометрів до державного кордону, тобто ну, десь в сімдесят разів більше, аніж до Києва він добирався. Звертаємо увагу, що відносно нашого клієнта двічі вже у цьому кримінальному провадженні проводилися обшуки, в нього нічого не виявлено. Після кожного обшуку він лягає на стаціонарне лікування, в нього хворе серце і тиск, тому казати про те, що він кудись ухиляється, самостійно при-, прибув у судове засідання, не отримував повістку, не отримали привід, самостійно взяв і приїхав до столиці у зв'язку з тим, що наразі сісти на потяг просто нереально, дуже довго навіть добирався, і ще перебуваючи на лікарняному. Також ми долучили до заперечення ухвалу слідчого. Ми повністю не погоджуємося з клопотанням слідчого та прокурора. По-перше, щодо обґрунтованості підозри у вчиненні злочинів. Ну, прошу от прокурора зазначити хоча б один доказ, якийсь один протокол допиту свідка, один протокол огляду. Ну, хоча б один доказ, нам дали два томи відносно цього клієнта, там взагалі нічого немає. А те, що робив наш клієнт за сто євро, переганяв машини з України в Європу і з Європи назад, тому що він має відсрочку і має право на перетин державного кордону. Оце єдиний злочин, що людина безробітня, з інвалідністю, багатодітний батько в Європу, з Європи в Україну. Я думаю, що це не є злочином, а просто безвихід людини, яка з інвалідністю і хоч щось десь заробити. Далі, щодо ризику переховуватися від органу досудового розслідування. Ми долучили матеріали, які характеризують нашого клієнта, неповне здоров'я нашого клієнта. Він з лікарні приїхав до суду, ще будучи на стаціонарному лікуванні, тому що хвилюється за свою долю подальшу. У подальшому буде з'являтися до суду, до слідчого, до прокурора, не буде порушувати жодних якихось, ну, визначених обов'язків, які зазначені по суті у клопотанні. Тому щодо переховування, ще раз наголошую, там, де мешкає наш клієнт, п'ять-сім кілометрів до кордону, там навіть їхати не потрібно, можна пройтись і все. І в нього було шість днів на це зробити, але отримали клопотання і з'явилися до суду. Тому цього ризику просто немає. Щодо ризику незаконного впливу на свідків у кримінальному провадженні, звертаю увагу суду,